Доброго недільного дня! Сьогодні двадцять дев'яте січня дві тисячі сімнадцятого року. Я обумовлюю дату зйомки, тому що є інформація, яку я сьогодні вам дам, яка обмежена в якби, часовому проміжку. Про що йде мова? Усі споживачі компанії Vivasan, які зареєстровані, які мають картку споживача, той самий дисконт, завжди мають можливість економити. І ми інформуємо про акції, про знижки, інколи за допомогою лекції, інколи особисто, інколи от завдяки таким відео ви про це дізнаєтеся. І так як акція, звичайно ж, обмежена в часовому просторі, плюс в обмежена, звичайно ж, тому що є обмеження в кількості продукту акційного, то е, прошу вас, от хто послухає відео, реагувати оперативно. Я всіх вас дуже люблю, я хочу, щоб абсолютно всі з вас тішилися е, от такими особливими пропозиціями. Е, тим паче, що це дуже вигідно, і зараз ви, зараз ви все зрозумієте. <laughs> Е, ось такий я маю препарат, показую на камеру, ви це бачите. Хто має в себе вдома, одразу його впізнав. У мене він вдома вже, напевно, три роки. Десь, десь приблизно роки три тому він з'явився у нас в асортименті. Це рол он для контура от, оченят, для зони повік. І на нього буде знижка аж цілих п'ятдесят відсотків. І орієнтовно ціна його складатиме приблизно двісті гривень. Озвучую на камеру всі нюанси, ми просто ще детально не знаємо, там буде, може, трішечки різниця, але коли я називаю цю суму двісті гривень, у мене <laughs> спробуйте сходити в теперішній час в магазин і придбати щось там, наприклад, на тиждень або на два за двісті гривень. Я про продукти харчування, наприклад. Ви знаєте, що кожен похід в магазин коштує значно дорожче. І тому е, от така акція, така знижка, це просто дуже круто. А продукт я цей обожнюю. Maybe на майбутнє, якщо вам це буде корисно, важливо і цінно, я зніму відео про must-have у мене вдома, у мене в косметичці, тому що є ряд продуктів, які ну завжди мають бути. Тому що це препарати із класу паличка-виручалочка. Без них ніяк. І є такі, знаєте, до яких просто прикипаєш. І як вчора сказала одна чудова людина у Львові на лекції, ти знаєш, це затягує. Пробуєш один препарат, хочеться інший, пробуєш інший, хочеться ще третій.
Дорогі мої, це прекрасно, тому що е, те, що душа тяжіє до кращого, та це взагалі супер. Погодьтеся, от е, ніколи і ніхто не хизується дешевою покупкою. Ну, я думаю, зі мною ви згідні. Ніхто не каже, вау, я купив там Запорожець, це так круто, от я такий платоспроможний. Якщо людина купує дорогу річ, вона, звичайно ж, цим тішиться всередині, ну і якби та, ем, ну, змагається певними своїми витратами от і зі своїм оточенням. Те ж саме стосується засобів по догляду за личком. Ем, ну, не знаю, чи хтось особливо тішиться покупкою там крему від Avon, так якби трішечки, да, власних переконань. Нікого не хочу образити, але придбати швейцарський продукт, істинно швейцарський, та ще й такі круті події а, за мінусом п'ятдесят відсотків всього лиш за двісті гривень, ну це просто, цим треба скористатися. От і все, крапка. Окей. А, що це є? Показую вам, як це виглядає всередині. От не більше туші, ось такий засіб із металевою кулькою. Називається він рол он, тому що це саме і є засіб, от який так із роликовою кулькою, охолоджуючою кулькою для впливу на тонку, ніжну, особливу, просто супервибагливу шкіру навколо очей. І, е, значить, механізм дії цього продукту. Крем не відміняємо. Ні вранці, ні ввечері. Кремчик для повік не відміняємо. Він сам по собі, так? Це є препарат, який використовується, як називають, на ходу. Ось дивіться, ви вранці вийшли до праці, ви цілий день сидите за комп'ютером. Люди, які працюють за комп'ютером, вони підвищено вразливі по тій причині, що екран, так, оце все випромінювання, воно дуже сушить шкіру, як на обличчі, звичайно ж, так і навколо очей. А вона у нас сама тонка, і вона потребує особливого догляду і якби якомога частішого впливу в плані зволоження, в плані, в плані антистрес, в плані проти зморшок. Саме <clears throat> ця ділянка потребує найчастішого впливу. І тому протягом дня на роботі, от ви сидите, у вас є втома, ви відчуваєте, що е, сухість наступає та ока. От, до речі, практично всі люди, які працюють за комп'ютером, їм офтальмологи виписують краплі для зволоження ока, тому що, ну, тому що е, це дає свої наслідки. Значить, що потрібно зробити? Притиснути ось тут, це правильні методи використання засобів по догляду за шкірою навколо очей. Ми фіксуємо ділянку от в кутикові ока і дуже легкими, не натискаючими рухами, просто проводимо ролом. Ось дивіться, як ми робимо. Раз. А, Боже, це такий кайф. І ось під повікою. Я дуже, під, під брівкою я дуже люблю ось саме цю ділянку. Вона так освіжає, рол освіжає цю діляночку. Є, так? І те ж саме робимо на іншому Окові ось так, дуже легко, масажними рухами. Дуже-дуже-дуже легко. Робота зроблена, ви зірка. <laughs> Скажу вам відверто, максимальну кількість компліментів завжди отримувала саме після використання ролу. Я спочатку думала, що це якийсь збіг, а потім просто вловила закономірність. Ефект від даного препарату бомбезний, ви його помітите одразу. Що відбувається? От входить речовина в шкіру, і таке враження, що шкіру просто е, пролакували. Ніби як вона стає настільки гладка і настільки відполірована, просто як лита. Це такі класні відчуття, десь діваються зморшечки, десь дівається втома. До речі, от зараз трішки розкажу про компоненти. Спочатку свої емоції по впливові, так? Працює даний засіб із темними колами під очима. Звичайно, в кого є така антропологія, там нічого не зробиш, але от дивіться, завдяки цьому нанесенню ми робимо мікрогімнастику на судинному рівні. Так, судиночок дуже багато, близькі вони до ока, відповідно, що впливаючи на дрібні судиночки, ми впливаємо і на стан самого ока. Тому продукт рекомендується водіям, які є постійно за кермом. Як я вже сказала, людям, які працюють за комп'ютерами, а зараз їх мега багато, саме людей такої категорії, жінкам, які хочуть бути привабливими, красивими завжди. Оченята просто сяють. І е, коли люди задають питання, як же ж це працює, як це використовувати на ходу, шкіра ж має бути очищена, вмита. Дивіться, це продукт, який має дуже-дуже-дуже дрібнесенькі, малесенькі молекули. Просто мікроскопічні молекули, які от там, там собі між, ваш, між молекулами вашого кремчику, між молекулами вашої тональної основи проникають. Тим паче, що сучасні тональні основи – це вже не тональна основа балет, яку використовували в радянські часи. Ну, а тональна основа компанії Vivasan, якщо ви нею користувалися, або наш сі сі крем, це взагалі за межами фантастики препарати, хто пробував, той однозначно має свої овації, тому що це дуже тонкі, дуже елітні і такі повітряні просто засоби. Я вам рекомендую спробувати, хто ще не мав. Але цей продукт все одно, все одно а, а, проворніший, <laughs> як то кажуть, він вміє робити оцей маневр між капельками. От він зробить свою дію, навіть коли є косметика, навіть коли тут є, наприклад, консилер або е, якийсь там та, коректор. Він зробить свою роботу. Тому це, от ви маєте в косметичці, ви, е, наприклад, маєте якусь важливу зустріч, півдня сиділи в офісі, обов'язково скористайтеся і тоді сміливо ідіть і стріляйте оченятами, або вирішуйте важливі питання. Тут же кому що.
Стосовно компонентів, значить, даний продукт має кілька речовин в своєму складі, має пантенол. Якщо ви цікавилися, знаєте, я думаю, що так, це є продукт для зволоження. Саме компонент, який забирає лущення, забирає сухість, де пантенол, він у нас зараз все частіше додається в засоби по догляду за личком, тому що наше личко цього потребує. Є такий препарат, як екстракт гамамеліса, компонент. Значить, екстракт гамамеліса працює більш в напрямку лікувальному. Він дуже гарно усуває гематоми, він дуже гарно розсмоктує кров'яні згусточки, він дуже гарно працює із екземами, із псоріазом в плані ранозагоюючому, в плані, ем, значить, знімає стрес в шкірі, е, прекрасно відновлює епідерміс. Що це означає? Е, Якщо є якісь наслідки важкого трудодня або інших життєвих обставин, рол-он дуже гарно справиться. Це саме дія, да, в такому напрямку. І невеличкі-невеличкі кількості тут є стовбурових клітин альпійської троянди. Це ми відслідкували зовсім випадково, тому що на цьому акцент не робиться, їх є небагато, от інших речовин, та? Але серед них от в невеликій кількості є альпійська троянда. Саме стовбурові клітини, ну це взагалі таке ноу-хау швейцарців. У нас була ціла серія Excelsior зі стовбуровими клітинами альпійської троянди. Ми знаємо, як це працює. Це працює видимо в плані омолодження, в плані от саме дія anti-age. І самий, самий базовий компонент, який містить даний рол, це екстракт планктона. Ну, я вам рекомендую почитати про нього більше, дізнатись більше. Це та речовина, яка містить натрій, калій, залізо, йод і якби заповнює от нішу в шкірі відсутності вітамінів, відсутності оцих елементів. Що робить після того шкіра? Вона каже велике дякую. І ви побачите ефект омолодження, ви побачите ефект оцей, та, от мені дуже подобається це слово, anti-age, тобто проти старіння. Так як ми всі хочемо залишатися якомога довше молодими, то я рекомендую цей додатковий засіб до ваших основних кремчиків під очі. Скажу відверто, я от маю, наприклад, зустрічі. Між зустрічами регулярно я роблю цю процедуру для того, щоб відкрити очі, особливо коли я втома, або навіть от коли хочеться десь та, спадки, але не можна.
Тонізує, охолоджує, от робить погляд зовсім іншим, таким світлим, свіжим, я би сказала, відкритим. І тому, будь ласка, звертайтеся, акція, як я вже сказала, має свої часові межі. Хто почув, кому сподобалося, аукайте, ви знаєте, де мене знайти, звертайтеся до своїх спонсорів, у мою структуру або особисто до мене, і ми все обов'язково організуємо. Вони скоро, саме ці акційні продукти, будуть на Україні. Всіх забезпечимо, бо всіх вас дуже любимо. І залишайтеся красивими, здоровими і успішними разом з нами, разом з компанією Vivasan. Просто нагадаю, Vivasan – це істинна Швейцарія. Ми є завжди поряд. Нас є дуже багато, це аж сімдесят офісів на території України і аж сорок країн світу, де ви можете придбати однаковісінький такий самий продукт і в Нововолинську, і в Києві, і в Харкові, і в Італії, і в Іспанії, і в Америці, і в Канаді. Тіштеся, бо ми варті таких продуктів, ми варті того, щоб вони були у нас вдома. Всім цьомашки, обнімашки. <laughs> До зустрічі!